Привіт! Чи добре ти знаєш тему лінійні рівняння? Чи вмієш ти розв'язувати рівняння такого виду в залежності від коефіцієнтів А та Б? З'ясуємо? Погнали! Перше рівняння, яке пропоную тобі розв'язати, дуже простеньке. 3х дорівнює 6. Ну що тут розв'язувати? Множили на 3, тепер що зробимо? 6 поділимо на 3. Можна записати у вигляді дробу, можна часткою. Відповідь х дорівнює 2. Так от, що то за теорія в мене тут поряд? Якщо коефіцієнт перед змінною х число, яке не дорівнює нулю, тоді ти можеш просто поділити на це число. І відразу ти отримуєш відповідь х дорівнює 2, до речі, називається коренем рівняння. Мета мого відео не розпочати всю тему з нуля і вивчити саме зараз з тобою. Я хочу спонукати до розв'язування навіть задач з параметрами, а вивчити кожну тему ти зможеш на моєму сайті МАТЕМАТИЧКА. Погнали далі! Наступний вигляд ще більш незрозумілий. Приведу приклад. 3, а в дужках нехай буде х мінус 2 дорівнює 3х мінус 6. Це рівняння більш складне. Спочатку розкриємо дужки. Буде 3х мінус 6. Далі. У нас змінна х і зліва, і справа. Це я просто переписала поки що. Нам необхідно звести до такого вигляду. Обов'язково. Яким чином? Я переношу змінні вліво, числа вправо, і при цьому не забуваю змінювати знаки на протилежні. Ти ж знаєш це правило? Я впевнена в цьому. Звичайно, можна ще 3х відняти від обох частин рівняння, це також буде правильно. Але я переношу 3х мінус 3х дорівнює мінус 6. Увага! При переносі змінюємо знак плюс 6. Залишається обчислити 3х мінус 3х, то буде 0. До речі, можна написати 0 помножити на х або просто 0х дорівнює мінус 6 додати 6, то також буде 0, тобто дорівнює просто 0. Так, що це за рівняння і як далі бути? Найчастіше ми отримуємо висновок, який нам зрозумілий. А що робити з цим? Зрозумій, якщо 0 помножити на х, це буде 0, а 0 дорівнює 0 завжди це правильна рівність, тоді х може бути будь-яким дійсним числом. Рівняння має безліч розв'язків. Семикласники не знають оцей запис х є r. Х належить множині дійсних чисел. Можуть просто записувати х будь-яке число. Розв'язків безліч, якщо спитають про їх кількість. Ну що, тепер трішки зрозуміліше? Таке буває, особливо в параметрах. Ідемо далі.
Пропоную наступне рівняння. 3 в дужках нехай знову буде х мінус 2, але тепер дорівнює 3х мінус 2. Знову розкриваємо дужки. Ми множимо 3 на х, 3 на мінус 2, отримаю 3х мінус 6. Ми вже повторювали з тобою спрощення буквених виразів, а праву частину поки що я просто переписую. Знову змінні вліво, числа вправо при переносі, змінюючи знак. Що при цьому я отримую? Ти вже розумієш? 0х дорівнює і мінус 6 перенесла плюс 6, тоді буде 4. Так, що тут? 0 дорівнює 4? Питаннячко. 0 же ж не дорівнює 4. Це неправильна рівність. От тоді х належить порожній множині. Що означає цей запис? Розв'язків просто наше рівняння немає. Х належить порожній множині, розв'язків немає, це все один і той самий запис відповіді. Ми розглянули зараз з тобою три важливих рівняння. Я почала з найпростіших. Впевнена, що ти впораєшся і з більш складними. Моє відео спонукає до роботи, і я пропоную тобі зараз відповісти на декілька питань дуже швидко, а перевірити себе ти зможеш в тестах історії моєї сторінки Instagram. Впевнена, що ти зрозумів, в чому тут справа, і потрібно обов'язково багато практики. Тренуємося? А що робити, якщо лінійне рівняння виявляється більш складним? От пропоную зараз розібратися саме з таким рівнянням. Якщо ми з ним зараз все з'ясуємо, то нам далі буде не страшно розв'язувати будь-що, впевнена. Ну що, працюй разом зі мною, бери ручку, аркуш і погнали. Перше, це дуже незручно, коли є знаменник. Домножимо ліву і праву частину на спільний знаменник. 2 та 3, спільний знаменник 6. Множу на 6 обидві частини рівняння. Якщо ми будемо множити на 6, зверніть увагу, 6 та 2 в нас скорочуються, залишиться трієчка. Я пишу її як додатковий множник до першого дробу. Далі так само 6 і 3, що в нас залишиться двієчка. Можна сказати, що ми зводимо до спільного знаменника, кому як зручно. І отут найважливіше – не забути домножити на 6 і праву частину обов'язково. Там х в мене зі знаменником 1. Що тепер? Я вже не буду писати ці знаменники, а буду додатковий множник множити на чисельник першого дробу, другого дробу і розкривати дужки. Вже буде рівняння не дробове, а ціле, з цілими коефіцієнтами. До речі, якщо ти хочеш детально все вивчити, в нашому курсі алгебри 7 класу, в курсах підготовки до ЗНО, а ще курс параметрів у нас є, там усе є детально, я просто нагадую. І знову перший крок – розкриємо дужки.
3х мінус 3 обов'язково множу на друге. І отут увага! Мінус 2 множу на х, мінус 2х, мінус 2 множу на плюс 2 буде мінус 4. Дуже уважно, просто слідкуй за знаками. Далі, що ми робимо? Ти вже знаєш наступний крок. Ми зробили домноження лівої і правої частини на спільний знаменник, розкрили дужки, це так, на всяк випадок тобі шпаргалочка. Тепер переносимо буквені вирази вліво, числові вправо, ми це вже згадували, обов'язково змінивши їх знаки на протилежні. До речі, є і інші правила розв'язування, але це, мені здається, легше запам'ятати. 3х мінус 2х, 6х. Це в нас буквені вирази, які містять зміну. Ми всі переносимо їх вліво. Можна по дорозі 3х мінус 2х звести подібні доданки. Це буде просто х мінус 6х дорівнює. Далі, це ми вже розібралися з буквеними виразами, працюємо з числами. Ми переносимо числові вирази вправо, змінивши знаки на протилежні. Буде 3 додати 4. І, до речі, їх можна було ще додати саме в такому вигляді. Х мінус 6х зводимо подібні доданки. 1 мінус 6 буде мінус 5х. Я розповідаю зараз усе детально. 3 плюс 4, нагадую, правила дуже важливі. 3 плюс 4 – 7. І оце вже ми звели до загального вигляду. Мінус 5, коефіцієнт, на який помножено х, тепер на мінус 5 ми поділимо обидві частини нашого рівняння. Це ж число, яке не дорівнює нулю. Саме тому ми можемо ділити тільки на коефіцієнт перед х, якщо цей коефіцієнт не дорівнює нулю. Але ти вже це зрозумів з попередніх завдань. Х дорівнює 7 поділити на мінус 5. От якщо не ділиться націло, краще записати у вигляді дробу. Да, і для НМТ нам дуже важливо вміти це записувати у вигляді десяткового дробу. 7 на 5 не ділиться, але при діленні 5 на 5 ми отримаємо одиницю, не забудемо мінус. А що в нас там ще вийде? Давайте спочатку звичайним дробом. 2 остача мінус 1,2. Мішане число. Тоді 2 п'яті я запишу як десятковий дріб. До речі, на каналі класне відео, перегляньте. Тут буде додатковий множник 2, ми можемо його записати, тому що 5 при множенні на 2 дасть 10, і це буде мінус 1,4. І записати потім через кому. До речі, можна 2 поділити на 5 в стовпчик, кому як зручно. Отже, остаточна відповідь х дорівнює мінус 1,4. Якщо потрібно більше практики та розуміння, вже на каналі є відео, де я розв'язую якесь таке схоже рівняння і також нагадую цей алгоритм.
Я пропоную тобі самостійно розв'язати ще рівняння, і в тестах Instagram ми перевіримо, і не тільки його. Х поділити на 3 плюс х поділити на 2, сміюсь, потім поясню чому, дорівнює, нехай буде просто одиниця. Спробуй це нескладне рівняння розв'язати самостійно, ну і перевірити обов'язково. От тобі домашка, працюй. Чому я посміхалася? Тому що, дивись уважно, це задачі ЗНО минулих років. І таке задача, таке рівняння, воно дуже типове, таке трендове. Я останні роки ЗНО зібрала задачі, це 20-й рік, 21-й рік. І я пропоную тобі розв'язати їх самостійно. Я спонукаю тебе до розв'язування. Дивись, що ми зараз робимо. Я все розповіла, пояснила. Дивись на рівняння. Працюй швидко. Визначай відповідь. Перевіряй разом зі мною. 30 секунд. Готово? Відповідь В правильна. Швиденько розв'язуй наступне рівняння. Перевіряй відповідь. Готовий? Угу. Я так хочу, щоб в тебе було все правильно, але от мої відео саме так потрібно дивитися, працюючи разом зі мною. Якщо будуть питання, напиши, я поясню. Наступне рівняння. Увага, відповідь! Так само вийшло. Напиши. І ще одне рівняння дуже-дуже простеньке. Готово? Перевірили. Так, це задача ЗНО, а тепер ще задача НМТ я підібрала для тебе невеличку підбірочку. І знову пропоную тобі самостійно. Погнали! Перевіряй. Наступне. Перевіряй. І ще одне рівняння. Перевіряй. Дуже сильно посміхаюсь, тому що в мене на каналі було пробне НМТ, і саме в рівнянні такого типу я зробила помилку. І весь TikTok, ну просто дивувався, як можна зробити таку помилку. Буває, я помилку зробила саме обираючи відповідь. І, до речі, тут також є дуже схожі відповіді, які можуть вас заплутати. Ну що, в мене залишилось останнє рівняння. І як ти бачиш, це рівняння з параметром. Це також рівняння НМТ цього року. Я дуже хочу, щоб ти спробував його розв'язати за тим самим алгоритмом, який я показувала. Спробуй самостійно. Я дуже буду пишатися тобою, якщо в тебе вийде. Якщо будуть питання, напиши, я обов'язково зроблю розбір. Впевнена, що це було неймовірно корисним для тебе. Підписуйся на канал. Ну що, до зустрічі!